Вітаю вас, шановні виноградарі, з вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Закінчується серпень місяць. Зазвичай я на кінець серпня роблю невеличкий обзор, щоб якось розділити ранні, ранньо-середні сорти і форми винограду. Тому вирішив, поки сонячна така погода була сьогодні, зняти невеликий обзор і розповісти вам про деякі сорти і форми і на які вони мають вид на сьогоднішній день. Значить, розпочну з куща, де там в мене дві прищепи. Це кіборг, я вже трошки його відео знімав і зрізав, розгрузив, оставив тільки ті грона, які не окрашені. Про нього я розказував в окремому відео. Це прищепа Батьківщини. Батьківщина повністю готова. Після 2 тижнів дощів ні одної розтрісканої ягоди немає. Такий набрала вона темно-фіолетовий колір. Ягода 6-8 грам. Плотна, хрустяща, хрустка, смачна. На цій прищепі в минулому році було дуже великі гроні, дуже сильне навантаження я знімав. Тому я вирішив в цьому році трохи розгрузити і такий от вона вигляд має. Грона десь 600-800 грам. В минулому році були грона кіло, кіло 200, якщо я не помиляюся. Далі, значить, повністю вже окрасився карбонада. Сорт винограду карбонада достигає в мене в Київській області десь 20 вересня. Як буде в цьому році, побачимо. 2 тижні дощів і холодної погоди, але з понеділка знову передають похолодання, тому як воно буде, буде видно. Значить, повністю окрашений, але поки ще цукор невисокий, тому відео буду знімати пізніше. Ну, тут різні форми, які я ще не показував.
Є один сіянець, дуже сильно схожий на талісман. Ну, його вже тут ось птічки їдять. Так само він був цілий. От. Ця форма набирає колір. Це перше плодоношення на минулоріч. Ну, я вивів лозу знизу на дах будинку і отаке навантаження 18 грон. Ця форма називається чорний запорожець. Вона у неї середній термін достигання. Буде вона приблизно після карбонада ще на тиждень, мабуть, пізніше. Ну, побачимо, як при навантаженні, при такому, як буде в цьому році. Далі. Це пам'яті Небесної Сотні, сорт винограду. Зазвичай я там знімаю на нижній арці. Питають мене люди, чому один і той самий кущ. Ну от, це позаминулого року прищепа. В минулому році було дві грона. В цьому році я вставив трошки більше, але перевантажив. Треба ті, що вже достигли грона, снять, щоб остальні хоч би набрали колір. Значить, по пам'яті Небесної Сотні в інтернеті вже багато є відео. Люди вирощують. Це приблизно 10-15 серпня зазвичай. Плотна, хрустка ягода. На прищепі в мене виходить плотні грозді, грона. На сіянці були середньорихлі. Ну, трошки я тут перевантажив, тому верхні грона ягода навіть розміру свого не набрала. Це пам'яті Небесної Сотні, майже готовий. Пам'яті Небесної Сотні, так само як і Карбонадо, Альбіна і Білоцерківський стали сортом в грудні минулого року. Далі. Ну тут, як я називаю, спалах, це сіянець Амурського, він давно готовий. Оси тут пірують. Треба його зрізати, щоб не привлікати шкідників.
Він дуже солодкий, дуже ранній, але як столовий, то, звісно, він не піде. Я пробую з нього робити вино. І оце зріжу сьогодні ще раз. Спробую зробити вино, побачимо, що через пару років буде з ним, з цим вином. Значить, далі це берегиня. Берегиня середнього терміну достигання. Вона десь 20 вересня достигає. Грона вже розмір і ягоди набрали, але по достиганню, звісно, ще ой-ой-ой. Грона так само 600-800. Ягода десь 6-7 до 8 грам. Якщо порівняти, то берегиня рання якби вже давно зрізана, ягода там набагато більша ягода і достигає набагато раніше. Берегиня відбиралася виключно по стійкості до хвороб. Тобто будь-який рік листя абсолютно чисте, лоза чиста. Значить, так, тепер гібридна форма Маріша набирає тільки колір. Це ранньо-середній, середній термін достигання, 20 вересня. Так само є багато відео в інтернеті. Начебто з навантаженням я тут все угадав. Одно гроно на пагін. Пагінів просто дуже, паганів дуже багато. По-моєму, 35, якщо я не помиляюся. Вона тільки набирає колір. Зараз я так стану, щоб було видно. От, ягода буде яйцеподібна, чорна. Більше трошки, ніж Молдови, і по своїм характеристикам смачніше з Молдови, тому що немає кислоти майже і шкірочка в неї не така жорстка. Далі тут ідуть вкупі три сіянця. Подарок Запоріжжя на Фуджі Мінорі. Ну, і там на ділянки селекційні, і тут. Коротше, з цього варіанта з Фуджі Мінорі нічого доброго не вийшло. Вони смачні, якби якийсь мають смак приємний. Але Фуджі Мінорі — це китайський, як ви знаєте, виноград, китайсько-японський, який дуже там подобається Китайцям і японцям, але мені не подобається. 338 сіянець тут майже теж готовий завжди. Ось там виходить в нього така теж яйцеподібна жовта ягода, но навряд чи він піде в люди, тому що в нього жорстка шкурка, не лопає, але й толку. Євгенія. Євгенія повністю готова. Я хочу завтра зрізати урожай. Є замовлення на неї. От. Хто ще не знає, якби ягода яйцеподібна, чорна, абсолютно чорна. Дуже така хрустка, смачна. Грон великих я не бачу. Десь до 500-600 грам максимум. Євгенія дуже раннього терміну, мінус 28. І достигла вона, ну, в отличие від інших сортів і форм, в свої сроки вложилася чітко. Значить, 237 він є в інституті талісман на восторг. Завжди такі грона класні, все супер. Ну там, короче говоря, вроде все класно і нічого цікавого. На мою думку, якби стандартний виноград, таких мільйони. Значить, ми там проскочили два сіянця. Подарок Запорожжя на Малиновський, но я їх буду прибирати. А оцей сіянець має таку цікаву жовту ягоду. Вже птічки дзьобають потрошки. От, він раннього, раннього середнього терміну. І так само мінус 28. Подарок Запорожжя на Малиновський. Смак дуже приємний. Но розкачати я щось якось його не можу. В порівнянні з іншими сортами і формами, то, звісно, хочеться вже, якщо відбирати, то відбирати саме найкраще. Так, і добрались ми до Кузьми.
Що з Кузьмою? Кузьма, звісно, як завжди, на висоті. До достигання ще йому. Ой-ой-ой, це кінець. Ось грона, ось мій палець. Вже ягода набирає жовтий колір, вже ось птічки тут її пробували. З тої сторони сонячної абсолютно буде жовта така красива ягода. От. Закладає Кузьма дуже такі, ну, вони не видовжені грона, в нього завжди якісь круглі, шароподібні. От. Тут в цьому році грон я небагато залишив. 6, по-моєму, чи 7 штук, всі вони так само запильоні, бо використовується Кузьма в мене в селекцію надалі, як кажуть, на майбутнє. З усіма практично везде йде в мене Кузьма. Ну от ягодка така. Коли він достигне, по Кузьмі я, звичайно, зніму відео і розкажу ще докладніше. Дуже густо в мене тут все, не можу я. Я просто, бачите, скільки пагонів. Не можу зробити хороше навантаження, тому що не вистачить листя, щоб оце все прокормити. Далі там так само подарок Запорожжя на Маріновський сіянець. Ну, покуда держиться, поки все таке більш-менш, ну, поки нічого цікавого. Це Юпітер в мене тут один корні, власний кущ здоровий внизу, а це тут прищепа на Нептун. Ну, з Юпітером ви знайомі, тому розказувати про нього сильно не буду. І з моїх форм ще на даху смакота. Смакота так само майже окрасилася. От, в цьому році я ізначально залишив по одній гроні на пагін. От смакоти я вже вам розповідав, що я в неї просто в захваті.
Чому? Тому що з нею нема взагалі ніяких проблем. Нема роботи, пасинків майже нема. Два грона на пагін, 25 мінус минулу зиму, повний урожай. Це талісман на Нептун. В цьому році Смакота передана на випробування і на проходження сорта. Дасть Бог, буде все добре і Смакота стане сортом. Це виноград не для приватного, скажімо там, на продаж вирощування, а для промислового фермерського господарства. Опт, рентабельність, ну якби мінімум ручного труда і урожай стопроцентний. Вона майже не хворіє, при трьох обробках взагалі чисто. Пасинків, як я сказав, нема. Гроно як калібровані, тобто уборка смакоти може проходити там максимум дві проходки, дві срезки. От. Повністю вже є грона окрашені. Ну, із-за того, що 2 тижні було холод і дощі, то, звісно, не всі ще грона набрали колір. Ну, якщо буде хороша погода, за тиждень вона повністю окраситься. І так, друзі, це в нас невкривна арка, бесідка на даху будинку. Так, быстренько я вам розказав про те, що тут є. На тому буду заканчивать. По остальним білоцерківський я знімав, показував. Він вже готовий. Так само буду зрізати. Альбіна так само зрізаю на завтра. Альбіна теж повністю готова. За виключенням там здорових грон, а остальні всі буду зрізати. Пам'яті Небесної Сотні виборочно. Чорний Запорожець поки ще в стадії набору. Ну, я взагалі, звісно, балдію від нього в тому плані, що це минулого року я там знизу зарізав кущ, оставив пару грон і в одну лозу вигнав на дах. І оце одна лоза.
Ось таке чудо я її розвів знизу на два рукава. І отаке чудо воно дає. Причому, що він тягне, і я надіюся, що в раннє середні, ну максимум середні строки він вложиться. Будемо дивитися. Отак, друзі. Кінець серпня. В наших регіонах виноградний сезон в самому розпалі. Треба різати то, що достигло, на продаж. Пропоную всім вирощувати виноград не вкривній культурі, підбирати морозостійкі сорти, мінімум ухода, ну не ухода, мінімум ручної праці, максимум урожаю, максимум рентабельності. І все буде добре, будемо їсти свій виноград, а не привозний турецький. На тому буду заканчувати. Був з вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область, невкривне виноградарство України. Слава Україні, слава ЗСУ і скорішої нам перемоги.